І знову я хочу звернути вашу увагу на синю картоплю, тому що хочу, щоб наші землероби стали частіше її вирощувати, бо вона дуже корисна, і ось що я знайшла про це в інтернеті. Синя картопля, також відома як фіолетова або кольорова, корисна завдяки високому вмісту антоціанів, потужних антиоксидантів, які надають їй характерного кольору. Ці сполуки мають антиоксидантні та протизапальні властивості, що може знизити ризик хронічних захворювань, покращити зір та підтримати здоров'я серцево-судинної системи. Чим корисна синя картопля? Багата на антиоксиданти. Антоціани, які містяться в синій картоплі, захищають клітини від пошкоджень, спричинених вільними радикалами. Знижує ризик хронічних захворювань. Антиоксиданти можуть зменшити ризик серцево-судинних захворювань, раку та інших хронічних захворювань. Покращує зір. Деякі дослідження показують, що антоціани можуть покращити зір та захистити очі від вікових змін. Має низький глікемічний індекс. Вміст крохмалю у синій картоплі може бути нижчим, ніж у звичайній, що може бути корисним для людей, які стежать за рівнем цукру в крові. Має приємний смак. Синя картопля має ніжний горіховий присмак, що робить її смачною та цікавою альтернативою звичайній картоплі. Отже, давайте вирощувати синю картоплю якомога більше, щоб вона ставала більш доступною для всіх нас.